Свято відкрив директор школи Дмитро Пилипович Корнелюк.
Багато є проблем, які нині потрібно вирішувати нам в розбудові нашої самостійної незалежної держави. Але одне з найважливіших проблем, яке нині стало на весь зріст, це проблема екології душі нашого народу. Це проблема національного виховання наших людей. Виховати українця-націоналіста – це одне з найважливіших завдань сучасності і нашої сучасної школи. Ми часто ніби боїмось, коли чуємо слово «українець-націоналіст». Але ж звичними словами є нам слова національна кухня, національний одяг, національна пісня. І тільки чомусь не завжди ми привикли слухати, коли говорять люди від душі, духовно збагачені і кажуть: «Я націоналіст України». Іменно цим питанням ми присвячуємо сьогоднішній наш
До цього свята готувалися практично усі – учні, батьки і вчителі. Активну участь приймали учасники художньої самодіяльності, хорові групи молодших та середніх класів, вокальна група старших класів. В актовому залі, немов у гарній родинній світлиці. Тут гаптовані рушники, що вбирають очі веселковими барвами, вишиті серветки, на сцені національна символіка України. Учні в українських народних костюмах. Костюми є невід'ємною частиною того, що вони співають, що показали на сьогоднішньому святі. А розпочав його концерт учасників художньої самодіяльності. З великим натхненням діти співали українські народні пісні, розповідали вірші, легенди, прислів'я. Цікаво, емоційно прозвучали пісні про Україну, козацькі пісні, сценки із життя козаків Запорізької Січі.
В цей день всі учасники свята побували ніби у великому родинному колі. В окремому куточку залу були оформлені стенди «Мій родовід», де учні відтворили своє родове дерево. Не обійшлось і без виступів окремих родин, які ще раз нагадали нам, що всі ми український народ, який складається з родин великих і малих, дружніх і працьовитих. Прикрасою концерту став виступ родини Борисюків, які не тільки розповіли про себе, але й заспівали українських народних пісень. Разом з мамою виконала пісню «Розпустили кучері дівчата» учениця сьомого Б класу Людмила Кобук. Зворушив присутніх в залі виступ сестричок Степанюків, які виконали пісню «Летіла зозуля». Майже у всіх народів є свої рослини-символи. У нас це верба і калина. Легенду про те, чому цей кущ називається калиною, цікаво розповіла Сопронюк Наталя. Під кінець концерту ведучі свята привітали всіх присутніх наступаючим Новим роком. Як і годиться, не обійшлося тут без щедрівок. Емоційним, хвилюючим було завершення свята. В залі пригасли верхні світильники і живим пломенем спалахують свічечки в руках дітей. Прозвучала заключна пісня концерту «Рідний край». Це були хвилини, коли єдналися серця людей, дітей, батьків, вчителів, коли всі з гордістю відчули свою приналежність до великого роду. Гарний був задум у творців цього свята і таке ж прекрасне його втілення. В цьому заслуга і вчителя музики Гончар Ірини Василівни, ведучої свята Цишинської Антоніни Іванівни і заступника директора по виховній роботі Никитюка Леоніда Васильовича. Після завершення концерту свято не закінчилось. Присутні мали можливість оглянути виставку юних рукодільниць. Тут і вишивки, і в'язання, і оригінально пошиті учнями блузки, спідниці, сукні. Цього вони навчились на уроках праці. А хлопчики теж показали своє вміння, організувавши разом з вчителями виставку технічної творчості. Та, мабуть, найбільше гостей вабила виставка національної поліської кухні. Тут учні при допомозі мам приготували різноманітні тістечка, печива, торти, вареники, пампушки. Звичайно, членами журі, яке під час свята постійно працювало, були відзначені кращі виставки робіт. В коридорах школи були розгорнуті виставки учнівських малюнків «Барви рідного краю» та фотовиставки «Наш край навколо нас». Одночасно любителі кіно мали можливість переглянути фільми шкільної кіностудії.
Радує те, що в наших школах проходять свята української національної культури. Усе частіше тут можна почути українську народну пісню, побачити народний танець, народний обряд. І Ковельська середня школа номер вісім одна із них. За ці неповторні хвилини щира вдячність творцям свята.